Псалом чотирнадцятий. Псалом Давида. Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй, хто проживатиме на Твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних, хто робить так, не похитнеться повік.
Євангеліє від Матвія, розділ чотирнадцятий. На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель. Він воскрес із мертвих і тому чудеса діють у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його та боявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Іванові у в'язниці.
Голову принесли на полумиску та подали дівчині.
А вона віднесла своїй матері.
І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса.
Почувши це, Ісус відплив звідти човном у безлюдне місце й усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей.
Змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих.
А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому.
Маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби.
А він сказав: Принесіть їх мені сюди.
І, звелівши людям посідати на траві, узяв п'ять хлібів та дві риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переломивши, дав хліб учням, а учні людям.
І всі їли й наїлися, і назбирали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, які їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна й плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей.
Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися.
Як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: Кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді. Він же сказав: Іди. І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони ввійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: Ти насправді є Божий син.
Перепливши, ступили на землю Генісарецьку.
Упізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу. І ті, хто доторкався, одужували.
Книга Буття, розділ двадцять сьомий. Сталося ж, коли Ісаак постарів і зір його ослаб, то покликав він свого старшого сина Ісава та й сказав йому: «Сину мій!» А той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Ось я зістарівся і не знаю дня моєї смерті. Тому візьми тепер свою зброю, сагайдака та лука, і піди на рівнину, і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, і принеси мені, щоб я попоїв, аби моя душа поблагословила тебе, перш ніж я помру». А Ревека почула, що говорив Ісаак своєму синові Ісаву. Тож пішов Ісав на рівнину вполювати дичину для свого батька, а Ревека сказала Якову, своєму молодшому синові: «Слухай-но, я почула, як твій батько говорив твоєму братові Ісаву, кажучи: принеси мені дичини і приготуй мені страву, щоби, попоївши, поблагословив я тебе перед Господом, перш ніж помру.
Тому послухай тепер мене, сину, що я тобі наказую. Піди до отари, принеси мені звідти двоє молодих та гарних козенят, і я твоєму батькові приготую з них страву, яку він любить. Ти занесеш своєму батькові, й він попоїсть, аби поблагословив тебе твій батько перше, ніж помре. Та Яків сказав своїй матері Ревеці: «Брат мій Ісав волохатий чоловік, а я чоловік гладкошкірий. Ану ж обмацає мене мій батько, і буду перед ним, як той кепкун, тож накличу на себе прокляття, а не благословення». А мати сказала йому: «На мені твоє прокляття, сину, лише послухайся мого голосу та піди й принеси мені». Він, пішовши, взяв і приніс матері, а його мати приготувала страву, яку любив його батько. Тоді Ревека, взявши гарний одяг свого старшого сина Ісава, котрий був у неї в хаті, одягнула свого молодшого сина Якова. Козлячими шкурами вона обмотала його руки і гладку його шию, дала в руки свого сина Якова страву і хліб, що приготувала. І той відніс своєму батькові та й сказав: «Батьку». Він же відізвався: «Ось я, хто ти, дитино?» А Яків сказав батькові: «Я Ісав, твій первенець. Я зробив так, як ти мені сказав. Уставай, сядь і їж мою дичину, аби мене поблагословила твоя душа». Ісаак же сказав своєму синові: «Як це ти так швидко знайшов, сину?» Той же відповів: «Те, що дав Господь Бог твій переді мною». Тоді Ісаак сказав Якову: «Підійди ближче до мене, сину, і я тебе обмацаю, чи ти мій син Ісав, чи ні». Тож Яків підійшов до свого батька Ісаака, і той обмацав його та й сказав: «Голос – це голос Якова, а руки – руки Ісава». І не впізнав його, бо його руки були волохаті, як руки його брата Ісава, і поблагословив його, і запитав: «Чи ти мій син Ісав?» Той відповів: «Я». «Принеси мені й попоїм твоєї дичини, сину», промовив він, щоб поблагословила тебе моя душа. І той приніс йому, і він попоїв, і приніс йому вина, і він випив. Тоді Ісаак, його батько, сказав йому: «Підійди ближче до мене і поцілуй мене, сину». Тож, наблизившись, він поцілував його, а той понюхав запах його одягу і поблагословив його та й сказав: «Ось запах мого сина, як запах багатого поля, котре Господь поблагословив. І нехай дасть тобі Бог від небесної роси і від багатства землі, і багато пшениці та вина. І хай тобі служать народи, і хай поклоняться тобі князі. Будь володарем над своїми братами, і тобі хай поклоняться сини твого батька. Хто проклинає тебе, проклятий, хто тебе благословляє, благословенний.
І сталося, коли закінчив Ісаак благословляти свого сина Якова, це сталося, коли відійшов Яків від обличчя свого батька Ісаака, то прийшов із полювання його брат Ісав. Приготував і він їжу та приніс своєму батькові і сказав батькові: «Встань, мій батьку, і їж дичину свого сина, аби мене поблагословила твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син первенець Ісав». Ісаака охопив надзвичайно великий жах, і він сказав: «Хто ж тоді зловив дичину і приніс мені? І перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і його поблагословив, тож буде благословенним». Сталося ж, коли почув Ісав слова свого батька Ісаака, то закричав дуже гучним і пронизливим голосом, вигукнувши: «Поблагослови ж і мене, батьку!» Та він сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом забрав твоє благословення». А той сказав: «Справедливо дано йому ім'я Яків, адже ось уже вдруге він обманув мене, забрав моє первородство, а тепер забрав і моє благословення». І сказав Ісав своєму батькові: «Чи не залишилося і мені благословення, батьку?» У відповідь Ісаак сказав Ісаву: «Якщо я зробив його паном над тобою, а всіх його братів я зробив його слугами і забезпечив його пшеницею і вином, то що для тебе зроблю, сину?» Та Ісав запитав свого батька: «Чи в тебе є одне благословення, батьку? Поблагослови ж і мене, батьку». Коли Ісаак розчулився, Ісав голосно заволав і заплакав. А у відповідь Ісаак його батько сказав йому: «Ось від багатства землі та від небесної роси з гори буде твоє житло. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові, але буде й так, що колись зламаєш і скинеш його ярмо зі своєї шиї». І став ворогувати Ісав з Яковом через благословення, яким його поблагословив його батько. А про себе Ісав сказав: «Хай пройдуть дні жалоби за моїм батьком, і тоді я вб'ю мого брата Якова». Та Ревеці передали слова її старшого сина Ісава. Тож вона, пославши, покликала свого молодшого сина Якова та й сказала йому: «Ось твій брат Ісав погрожує вбити тебе. Тому тепер, сину, послухай мого голосу, піднявшись, втікай до Месопотамії, до мого брата Лавана, у Харан, і поживи з ним деякий час, поки не пройде лють і гнів твого брата на тебе. Він забуде те, що ти йому заподіяв. А тоді, пославши, я приведу тебе звідти, щоби часом за один день не залишилася я без дітей, без вас обох». А Ісаакові Ревека сказала: «Набридло мені життя через дочок Хетових синів. Якщо візьме Яків дружину з дочок цієї землі, то навіщо мені жити?»
Книга Буття, розділ двадцять восьмий. Тож Ісаак, покликавши Якова, поблагословив його і наказав йому, кажучи: Не бери дружини з дочок ханаанських. Уставай та йди в Месопотамію додому Ватуїла, батька твоєї матері, і звідти візьми собі дружину з дочок Лавана, брата твоєї матері. А мій Бог поблагословить тебе, зробить тебе великим і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів. Нехай він дасть тобі благословення мого батька Авраама, тобі й твоєму потомству після тебе, щоб успадкувати землю, в якій перебуваєш, котру Бог дав Авраамові. І відіслав Ісаак Якова, і той пішов у Месопотамію, до Лавана, сина Ватуїла Сирійця, брата Ревеки, матері Якова й Ісава. Ісав побачив, що Ісаак поблагословив Якова, і той відійшов до сирійської Месопотамії, щоб узяти звідти собі дружину. І коли благословляв його, то повелів, кажучи: не бери дружини з дочок ханаанських, і що Яків послухав свого батька та свою матір і пішов у Месопотамію, тож побачив Ісав, що дочки ханаанські недобрі в очах його батька Ісаака. І пішов Ісав до Ізмаїла і взяв собі за жінку Маелет, дочку Ізмаїла, Авраамового сина, Навайотову сестру, додатково до своїх жінок. І вирушив Яків від криниці клятви і попрямував до Харана. Він знайшов місце і заночував там, бо зайшло сонце. Він узяв з того місця камінь, поклав собі під голову і провів ніч у тій місцевості. Він мав сон. Ось драбина, що стояла на землі, а її верх сягав аж до неба. І Божі ангели піднімалися і спускалися по ній. А Господь став на неї і промовив: Я Господь, Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака, не бійся, землю, на якій ти спиш, дам її тобі та твоїм нащадкам. А твоїх нащадків буде як земного піску, і поширяться на захід, на південь, на північ і на схід, і в тобі, у твоїх нащадках, будуть благословенні всі племена землі. Ось я з тобою, оберігатиму тебе на кожній дорозі, куди лише підеш, і поверну тебе в цю землю, бо я не залишу тебе, аж доки не виконаю всього, що я тобі сказав. І прокинувся Яків від свого сну та й сказав: Є Господь на цьому місці, а я й не знав. Його охопив страх, і він сказав: Яке страшне це місце! Це ж ніщо інше, як дім Божий, це небесні брами. Яків устав вранці, узяв камінь, який там поклав був собі під голову, і поставив його як стовп, і полив олією на нього зверху. І назвав Яків те місце Дім Божий. Раніше назва міста була Уламлус.
І звернувся Яків у молитві, промовляючи: Якщо Господь Бог буде зі мною і оберігатиме мене на цій дорозі, котрою я йду, і дасть мені хліба їсти та вбрання зодягнутися, і здоровим поверне мене додому мого батька, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, якого я поставив як стовп, буде мені Божим домом, і з усього, що тільки даси мені, дам тобі з того десятину.